Друзі, я вам зараз дещо покажу. От мій диплом червоний магістра, свідоцтво шкільне червоне і диплом бакалавра теж червоний. З Н О я здала з української мови літератури, це був дві тисячі дев'ятий рік, от сертифікат з двохсот балів на сто дев'яносто вісім і п'ять, історію України на сто дев'яносто чотири з двохсот балів. Вступила в університет Франка, отримала диплом червоний бакалавра, потім диплом магістра, так, ну і шкільне, все червоне. Коли я навчалася, то я брала участь у восьмому всеукраїнському конкурсі з орфографії польської мови, який відбувся тридцять першого березня, першого квітня в Івано-Франківську, зайняла там друге місце. Ну, це вже про щось говорить з орфографії. Е, коли я закінчила оцей університет, я почала викладати, створювати курси і запатентувала свою методику вивчення польської мови, за якою я вас навчаю. Так само я поєдную елементи психології, в мене є сертифікат, так само елементи коучингу, сертифікат коуча. Так само я запатентувала свій метод пошуку себе, своїх сильних сторін. Так само раніше, це вже зі школи, працювала як репетитор ем, української мови для іноземців, тобто української мови як іноземної, тому з іноземними мовами я дотична з дитинства, так само з українською мовою літературою. От брала участь у перше місце в другому етапі міжнародного конкурсу з української мови Петра Яцика, це була одинадцятий клас. Так само я читала твори Шевченка, сертифікати, тобто з мовою, з літературою, з книгами, з письменством, з іноземними мовами я давно дотична. Ось е, друге місце е, в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з французької мови. І так само тут теж перше місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з французької мови. Тобто можна сказати, що з самого дитинства я дотична так, до іноземних мов, саме тому я створюю аудіокурси, легкі методи вивчення іноземних мов. Ну і моя основна освіта, професія – це ось, власне, диплом магістра польської філології, червоний диплом. І ось ці папірці, вони є підтвердженням того, скільки сил і здоров'я було покладено, і щоб ви просто розуміли, хто вас навчає, тому я вирішила це записати, хто, як не найкраще ці папірці, покажуть, яка структура, методика здоров'я <laughs> і взагалі стоїть за цим. Тому що ось ці червоні кольори, так скажемо, здобути дуже-дуже важко. На це потрібно дуже багато сил, здоров'я. Це університет Івана Франка. Ось мої дипломи і, так скажемо, це підтвердження того, ем, о, ви будете тепер знати, яка людина стоїть за цим і яку методику я можу вам запропонувати. Якісно і ефективно, підтверджено відгуками. Запрошую скористуватися моїм методом вивчення іноземних мов та польської мови. Чекаю вас.